Головним академічним пейзажистом Російської імперії свого часу був киянин Володимир Орловський, учень Тараса Шевченка і тесть Миколи Пимененка. Він створив, зокрема, ось цей фантастичний панорамний пейзаж околиць Дніпра, заховавши в ньому не лише українські національні маркери, а й ознаки гострої сучасності. А ось іще один пейзаж із тим же сюжетом, хіба не чудовий. О, а ці двоє чоловіків поблизу Дніпра можуть розповісти про Володимира Орловського таки дещо несподіване. Чекайте, а хіба це не той самий краєвид, от тільки куди поділися дерева? Дивовижно, що ця серія картин дає ключ до розвінчання московицьких маніпуляцій довкола імені цього генія пейзажів. Адже московити й донині ведуть безглузду боротьбу за те, щоб світ знав Орловського як коріфія руського пейзажа. Попри те, що по суті Володимир Орловський є основоположником українського національного пейзажу. Тож про мистецькі таємниці дніпровських панорам Орловського дізнавайтеся далі і неодмінно додивляйтеся до кінця. Адже ви дивитеся канал Центр дослідження мордору. Я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, і це моя авторська програма розкультурення. В якій при докладнішому погляді на московицьку історію та культуру я виявляю там чимало несподіванок. Ставте вподобайки цьому відео і підписуйтесь, а також пишіть у коментарі, чи бачили ви вже роботи Володимира Орловського. На цьому майстерному полотні філігранно пропрацьовано усе. Від кожної травинки та квітки на передньому плані, надзвичайно скрупульозно і реалістично виписаної, і до розмитих річкових віддалей з примарним пароплавом, над яким піднімається крихітний стовп диму. Володимир Донатович зображує тут і Дніпро, і кручі, ніби самим підбором натури, відсилаючи до творчості Тараса Шевченка, українського генія, який благословив його на мистецькому шляху. Головний секрет цієї вражаючої панорами. Майстерна робота з сонячним світлом та тінями, що створюють досконалу ілюзію живописної далечі. Віддалік художник розташовує містечко, що сховалося за схилом. А може, це й самотній монастир. А між ним і берегом Дніпра то тут, то там видніються хатки. Вони непомітні на перший погляд. Варто придивлятися, щоб їх помітити, однак вони доречно підкреслюють український характер цього пейзажу. Утім, найкраще це робить єдина його героїня. Дівчина з граблями, яка або йде в поле, або повертається з поля. Цікаве обрання дівчини, обране художником. Хіба не дивно, що вона йде з граблями, а отже це будень, однак вбрана святково. Цей прийом підкреслює прагнення Володимира Орловського наголосити на тому, що він зобразив тут саме українку, а не просто селянку. І в цьому немає нічого дивного, адже митець є одним із фундаторів українського національного пейзажу, тобто певний етнографізм цього полотна, цілком свідомий. Вражає, як майстерно Орловський оперує різними відтінками зеленої барви: від шертрезового кольору на освітлених частинах до насиченого темнозеленого на затінених кущах біля підніжжя пагорба. Чудовий прийом. Не лише щоб підкреслити світлову контрастність цього часу доби, але й щоб звернути увагу на церкву і поглибити перспективу. Квітчасте розмаїття на передньому плані і ще одна фантастична деталь цієї знакової роботи киянина, і вона перегукується з геніальним пейзажем іншого дячного сина України, Архипа Куїнджі, про якого щиро радимо подивитися ось цей сюжет на центрі дослідження Мордору. Ця робота Коінджі Дніпро вранці 1881 року є однією з найцікавіших доробку цього українського художника грецького походження. Різнотрав'я на ній також зачаровує, а чарівна димка очуднює пейзаж, ніби передбачаючи подальшу творчість Катерини Білокур, яка обожнювала цей ефект. Однак Ворловського інший час доби, тож ніякої димки тут ми не бачимо. Її художник дарує хіба найбільшим віддалям. І тут дуже тонко натякаючи на клуби диму. Ось тут бачимо ледь вловимий над хатнім димарем, а ось тут над пароплавом на Дніпрі. Так-так, нехай недосконала якість репродукції вас не бентежить. Це таки пароплав. Орловський зобразив його, підкреслюючи, що змальовує сучасність, а не якийсь загублений у часі момент. І Українка у національному вбранні дуже личить цій сучасності. Попри такі яскраві маркери України в цьому пейзажі, як і в дуже дуже багатьох інших роботах Володимира Орловського, росіянці лукавлять, намагаючись щосили приписати його собі. І ще у цьому академічному радянському виданні рускої іскусство» є гиденька маніпуляція. Мовляв, творчість орловського була пов'язана з художнім життям не лише Петербурга, але й України, де він проводив багато років. Смішно, дуже смішно враховуючи, що митець не лише народився у Києві, але й прожив тут найпродуктивніші роки свого життя, які московити також намагаються вкрасти. Але про це дещо пізніше. Володимир Орловський народився в київській дворянській родині, батько бачив його військовим, мати солідним лікарем, але сам володя з дитинства полюбив малювання. За це його і женуть з кадетського корпусу зловили за малюванням карикатур на вчителів. А от у другій Київській гімназії йому несказанно щастить. Талановитого підлітка помічає вчитель малювання Іван Сошенко та директор гімназії Михайло Чалий. Так, той самий Іван Сошенко, який брав участь у звільненні Тараса Шевченка з скріпацтва, до того ж його близький друг, і той Михайло Чалий, який був першим біографом Тараса Шевченка. Тож ще варто дивуватися тому, що юний Орловський завдячував Сошенкові не лише блискучими навичками живопису, а й особистою рекомендацією Тарасу Шевченку, який на той час нещодавно поновився в Академії художеств у Петербурзі. Шевченкові юнак припав до вподоби і він почав надавати йому уроки. Якось Тарас Григорович написав у листі: до мене щодня приходить Орловський. Здається, з нього будуть люди. Завдяки рекомендаціям Шевченка та наданим малюнкам, Орловського прийняли до Академії мистецтв без іспитів. На жаль, Шевченко недовго був учителем юнака, недовзі він відійшов у засвіти. Однак Орловський проявив себе надзвичайно здібним студентом і завершив академію зі званням класного художника першого ступеню та правом на трирічну оплачувану поїздку за кордон, якою він скористався цілковито. З 1869 до 72 року Орловський відточує майстерність пейзажу у Німеччині, Італії, Швейцарії та Франції. У Парижі Орловський ретельно вивчає творчість художників пейзажистів, які належали до барбізонської школи, ба більше, пише пейзажі на тій же натурі, що й вони. Надзвичайно цікавим є той факт, що реалісти Барбізонці, зокрема Теодор Руссо, а також Шарль Франсуа Домінії, а окрім них іще. Попередник імпресіоністів Каміль Коро справили на Орловського сильне враження, вплинули на його творчість. Проте від академічних установок він повністю так і не відійшов. Орловський написав і кримські пейзажі, здебільшого наприкінці 60-х та на початку х років, але й пізніше також ось Кокоз 1868 року, прикметним є близький до реалізму дім біля боря. Написаний за три роки по тому, але мені з кримського циклу найближче ось ця робота в Алушті. І подобається мені вона навіть не курочками, а ось цією надзвичайною смарагдовою тополею. Ну і глибиною. Тут вона дуже переконлива. До речі, у 70-х і в першій половині 80-х Володимир Орловський викладає в академії художеств. Серед його учнів було й чимало українців, серед яких Микола Пимоненко та Сергій Васильківський. Який, до речі, повторить паризьке рендеву Орловського, включно з зацікавленням барбізонцями та камілем Коро. Ну а Микола Пимоненко, взагалі, стане його зятем, одружившись із його прийомною дочкою Олександрою Орловською. А тепер до маніпуляцій та їхнього розвінчування. Річ у тім, що росіянці завзято перебріхують і замовчують важливі факти з біографії та творчості Орловського. Ось у статті, чому забули корефея російського пейзажу Орловського, який ділив славу за Івазовським на респектабельному сайті Культорологія.ру, вони спершу розписуються у тому, що саме українські художники були найславетнішими в імперії, стверджуючи. Його слава і популярність ту епоху прирівнювались до популярності самого Івана Айвазовського, а його картини ставали в один ряд з полотнами архипаку інші. Автори статті довго розводяться про блискучу академічну кар'єру Орловського у Петербурзі та затребуваність його робіт серед імперської еліти. А далі пишуть: у 1897 році художник захворів на черевний тиф і, за порадою лікарів, після одужання перебрався з північної столиці до Києва. Однак, щоб підтримувати підірване здоров'я, Володимиру Орловському решту життя довелося провести далеко від батьківщини. Понад десяток років він прожив у сонячній Генуї, Італія, та й помер у 1914 році, похований митець, який заповідав у Києві. Тобто, з цитати можна зробити висновок, що Орловський жив у Києві від сили кілька років, короткий час між Петербургом та Генуєю. Але це цілковита маячня. Те, як часто Володимир Орловський відвідує Україну, навіть викладаючи в академії, видно з багатьох його робіт того періоду. Ось хата у сонячний день 1870 року, чудова робота, напоєна сонячним світлом. Ось зріють хліби, того ж таки року. Пізнаєте ці грабельки, мабуть, найпасторальніший інструмент в уявленні Орловського. А ось декілька робіт 1880 року. Це урожай в Україні, а також улітку на хуторі з доволі незвичною композицією. На початку 80-х років таких робіт стає ще більше. І Дніпро. Панораму, яку ми з вами уважно розглядали, написано 1882 року. Тобто в той час, коли за логікою московитів, Орловський не вилазив із Петербурзької академії та столичних раутів. Але ми з вами бачимо: він постійно писав Україну. От як на цьому полотні пейзаж, того ж таки 82-го року, з нашими воликами, як на ще одній прекрасній панорамі, український пейзаж із млином того ж року. Подивіться лише, з якою майстерністю виписаний млин, як Орловський справляється з тінню. А ось картина вже 1884 року, окраїни Києва над Дніпром. Бачите цих двох міщан, які звично прогулюються стежкою, не звертаючи жодної уваги на красу, яка могла б відкритися їхнім очам. А на роботі 1986 року вже немає жодної фігури, і, попри те, що художник обрав практично той же ракурс, що добре видно з вигину ріки. Мальовничі дерева чомусь зникають. Цікаво, чи побивався художник за деревами, що спонукало його повторити цей сюжет? А ви як думаєте? Пишіть про це у коментарі. Попри відверто брехливі твердження московитів, Володимир Орловський перебрався до Києва 1886 року. Як бачимо, і до того регулярно бував в Україні, і головне, присвячував українській природі свою творчість. Не припиняв того й надалі. Ось одна з пізніх робіт царський сад у Києві 1900 року. Здогадуєтеся, як зараз цей сад називається? Напишіть про це: у Києві Орловський був одним із організаторів створення Київського художнього училища, придбав садибу, а поки йшов ремонт, жив на Десятинній вулиці, і його сусідами були Вільгельм Котербінський і Михайло Врубель, про яких я ще чимало можу розповісти. Також поряд жив Микола Помененко, з яким Орловський тісно заприятелював і навіть поріднився. Ось вони поряд, гарно вдягнені українські міщани, обидва видатні митці. Їх також об'єднувало дещо значно менш приємне. Вони хворіли на туберкульоз. Підточений невиліковною хворобою, Микола Помененко помер, ледь переживши п'ятдесятиліття у 1912 році. Володимир Орловський важко переживав смерть зятя і близького друга. Олександра вивезла його на лікування до Італії. Там він провів останні роки і помер на початку 1914 року. Тож і тут московити перебрехали. Так, Італію Орловський любив, часто зображав на роботах різних років, однак, звісно ж, не провів тут свої останні сім років. І про це нам добре відомо з його творчості, як і той достеменний факт, що навіть у петербурзький період його найбільше захоплювала саме природа України. Але хіба ж це дивно? Хіба вас українська природа не захоплює? Напишіть про це. Ну, гаразд, а ми разом із Володимиром Донатовичем Орловським традиційно закликаємо вас офірувати на українське військо, адже саме так ми наближаємо нашу перемогу. Ну і напишіть, чи цікаво вам із нами відкривати імена художників, які нині не надто відомі, однак однозначно заслуговують на світову славу?